Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер сорок два. Довжини сторін трикутника не перевищують одиниці, доведіть, що площа не перевищує корінь з трьох на чотири. У цієї задачі є дуже швидкий, короткий і простий розв'язок, але я тут трішечки погрався із різними варіантами доведень. І оскільки у нас в алгебрі схожі теми вже були, то я хочу трішечки тут пограти зі способами. І так, А, Б, С, нехай є наші сторони, нехай є якийсь кут альфа. Ну, що ми розуміємо? Нам треба довести, що площа не перевищує одиничку. Значить, ми розуміємо, що якимось чином нам треба оцінити, ну, значення самої площі. Тобто формулка тут буде яка? Які взагалі є варіанти? Формулою Герона, якщо чесно, навіть не пробував. Ну, можливо, також можна, якщо так подумати, але там просто проблема в тому, що всі три змінні незалежні, і там десь сума, десь різниця, ну я не думаю, що воно вийде Героном. Тому, відповідно, який є варіант? Якщо у нас є три сторони, ну, треба, мабуть, пробувати щось із синусом. А значить, ось ця буде формулка одна друга А Б синус альфа. І перше, що спадає на думку, ну, за Б все зрозуміло, вони не перевищують одиниці. А що взагалі з синусом? Тобто, давайте ми знайдемо синус. Як знайти синус? Ну, ми можемо знайти косинус за теоремою косинусів. А далі ми знайдемо синус. І так, я ось це позначу, давайте як ем, перший, другий спосіб, тому що тут їх буде два. Це саме пов'язаний із відшуканням косинуса. І так, косинус альфа, ну це що таке? А це буде а квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат на два а б. Ну це косинус. А синус? А синус тоді це одиничка мінус косинус в квадраті. Під коренем. І так, одиничка мінус. І так, ну тут квадрат з трьох доданків, значить це всі три в квадраті, а в четвертій плюс b в четвертій плюс c в четвертій. Далі подвоєні. Мінус два а квадрат c квадрат. Ам, не влізе, да, воно? Шкода. Ну ладно, давайте так зробимо. два а б. Отут ще буде плюс.
Ні, з нового рядочку почну. Воно так не влізе. Одиничка мінус а в четвертій плюс b в четвертій плюс c в четвертій мінус два а квадрат c квадрат мінус два b квадрат c квадрат і плюс два а квадрат b квадрат. Хто не знає цієї формули, можна зробити ось так. Ось це перший доданок, ось це другий. І далі як стандартна формула а мінус b в квадраті. Вийде одне й те саме. І так, ділиться це на чотири а квадрат b квадрат. Оце під коренем дорівнює. І так, а до спільного чотири а квадрат b квадрат і отут буде мінус два. Значить, мінус на мінус, мінус на мінус. Тут повиходить, коротше кажучи, два а квадрат b квадрат плюс два а квадрат c квадрат плюс два b квадрат c квадрат. Мінус а в четвертій плюс b в четвертій плюс c в четвертій. Це ділиться на два а б, я дістану це з-під кореня. І що ми робимо далі? І так, ну, щось у нас тут дуже є схожим на... На що? Нам треба, виходить, оцінити площу не перевищує, да? Значить, зверху. Значить, треба подивитись, що у нас. Ну, у нас сторони всі максимальні, ми припускаємо. І синус припускаємо, що він максимальний, правильно? Тобто можна ось так сказати, що площа ось тут не перевищує. Замість А Б ми підставляємо одинички, і ну, виходить одна друга синус альфа. Ну, значення синуса тоді мають також досягатись. А значення А Б одиниця ми сюди підставляти права не маємо, бо ну, це я припускаю, що зараз у мене і сторони максимальні, і синус максимальний. А як воно там буде? Якщо я А Б одиничка зараз сюди підставлю, я то отримую якесь значення. А раптом максимальна площа досягається, коли А нуль дев'ять, Б один і синус там буде більший. Ну, хто його знає. Тому ось тут я просто виконую аналіз, що у мене виходить значення синуса має бути максимальним, і до нього я намагаюся якимось чином дійти. І так, давайте тоді ми ось тут скажемо, що у нас є перший варіант, менше або дорівнює за. І так, ось це у нас, це можна оцінити як Ви знаєте, можна навіть по-іншому трішечки попрацювати, щоб було, можливо, зрозуміліше. В принципі, отут все правильно я записав, але, можливо, буде краще ось що зробити. Дивіться, ось це ж ми синус знайшли з вами. А давайте тепер ми знайдемо саму площу. Площа — це одна друга А Б на синус альфа. Тобто це буде одна друга А Б на ось це. Це переписувати мені взагалі якось не хочеться, тому я це просто скопіюю і от сюди пересуну. Так, тільки отут буде не дорівнює, тут буде хрестик. Ну що ми розуміємо? Що А Б тут скорочується. А Б скорочується. Це буде тут одна четверта на одна друга і ще на два. І так, а ось тут що ми розуміємо? У нас є два а квадрат b квадрат. Да? Тобто, а ми пам'ятаємо, що два а б у нас менше або дорівнює за а квадрат плюс b квадрат. Тобто, у даному випадку тут будуть четверті степені у нас. Значить, це буде а в четвертій плюс b в четвертій плюс а, а в четвертій плюс с в четвертій плюс b в четвертій плюс с в четвертій мінус а в четвертій плюс b в четвертій плюс с в четвертій. І тоді ми розуміємо, що це буде просто одна четверта на а в четвертій плюс b в четвертій плюс с в четвертій. Кожна сторона у нас не перевищує одиничку. Значить, максимальне значення кореня досягається, коли вони всі один. Так, а, а значить, що ми розуміємо, що це просто буде корінь з трьох на чотири. Ось ми довели, що площа не перевищує корінь з трьох на чотири. Але є другий варіант. Раптом цю оцінку ви не помітили. Тоді, що ми отут можемо сказати? То давайте так, або. Тобто ось це варіант один, коли ми починаємо оцінювати, або варіант два. Дивіться, у нас виходить площа ось така. одна четверта, ну, ось цих коренів. Тобто значення нашої площі це одна четверта на якийсь вираз, наприклад, бета під коренем. Оце вираз бета, да?
А корінь функція зростаюча, да? Значить, якщо ось ця штука максимальна, то це означає, що і бета підкореневий вираз має бути максимальним. Ну, корінь функція зростаюча, а це означає, що така штука була найбільша, це означає, що аргумент має бути максимальним можливим. А що у нас таке цей за аргумент? Ну, ми бачимо, що степені два чотири. Хочеться, мабуть, заміну зробити. Це квадратична функція. І так, давайте ми почнемо з а. Я покладу t як а квадрат. І тоді я отримаю, що у мене є функція f від t, що дорівнює. І так, мінус t квадрат. А мінус t квадрат. А далі що ми тут беремо? Це ось це мінус а в четвертій. Далі а і c. Це буде плюс два t. Ні, давайте так, плюс два b квадрат плюс c квадрат на t. Так, а тут далі що йде? А квадрат різниці, мені здається, мінус b квадрат мінус c квадрат. І нам треба знайти максимальне значення квадратичної функції. А ми пам'ятаємо, що да, це у нас парабола гілочками вниз. Причому ось тут, коли ми вводимо t, ми розуміємо, що це t від нуля до одинички. Тому що сторона додатня і не перевищує один, а значить квадрат від нуля до одиниці. Де у нас буде максимальне значення ось такої параболи? Ну, якщо вершинка знаходиться на нуль один, значить в ній буде максимум. Ось він максимум. А якщо вершинка десь в іншому місці, то максимум буде або в нулі, або в одиниці. Ну, зараз подивимось, давайте, де у нас там та вершинка знаходиться. Ну, а далі будемо аналізувати. Та вершинка мінус b на два а, це виходить b квадрат плюс c квадрат. Ну, ми розуміємо, що це точно більше за нуль. Тобто лівіше за нуль воно бути не може. Ну і давайте тоді розглянемо два випадки. Випадок перший. Якщо b квадрат плюс c квадрат належить від нуля до одинички. Тобто малюночок та відповідно який. Ось він, наш ескіз. Ну, там якось так воно проходить. Хоча тут, напевно, в нулі буде значення, тут квадрат, да? Недодатнє, ну десь отак. Нехай воно проходить. Коротше, максимальне значення досягається в вершинці. Тоді f максимальне Давайте тут, можливо, я тоді не бета зроблю, а якщо ми говоримо. Ну, добре, нехай буде це схематично, просто я написав. І так, F максимальне тоді це F в b квадрат плюс c квадрат. Це дорівнює. Значить, мінус b квадрат плюс c квадрат в квадраті плюс два b квадрат плюс c квадрат мінус b квадрат мінус c квадрат в квадраті. І так, це виходить b квадрат плюс c квадрат мінус b квадрат мінус c квадрат. Це в квадраті. І так, тут можна різницю квадратів. Сума різниця це два b на два c. Значить, це виходить два b квадрат, два c квадрат. Тільки це виходить чотири b квадрат c квадрат. І так, чотири b квадрат на c квадрат. Що ми розуміємо далі? Далі ми розуміємо, що нам варто скористатись ось цією чудовою оцінкою. Тому що в нас тут є щось про b квадрат плюс c квадрат, ну а тут, відповідно, є щось про добуток. Так, ну, що ми тут будемо розуміти? Що ось це таке? Ну, b квадрат плюс c квадрат у мене не перевищує одиничку. Це за умовами цього випадку. Вершинка на нуль один. А значить, якщо b квадрат плюс c квадрат тут не перевищує одинички, то ми знову ж таки згадуємо нашу нерівність. Ось ця штука в нас... Так, зачекайте. Мені здає, я, здається, тут трішечки зі знаками переплутав. Ось тут одиничка буде ось так. Ось це в нас більше або дорівнює за два а б, а тільки два б с, враховуючи букви. Тут чотири b квадрат c квадрат у нас було. Значить, ось ця штука, якщо ми піднесемо до квадрату, у нас вийде, що одиничка не менше за чотири b квадрат c квадрат. Тобто f максимальне виходить, не перевищує одиничку, а це означає, що площа наша не перевищує, ну, одну четверту на один, тобто одну четверту. Це менше за корінь з трьох на чотири, тобто все нормально. І так, тепер давайте розглянемо випадок, коли b квадрат плюс c квадрат у нас більше за один. Тоді максимальне значення досягається в одиниці, бо ось вона вершинка. І так, значить, f максимальне Це f в одиничці. Дивимось. Мінус один плюс два b квадрат плюс два c квадрат мінус b в четвертій мінус два b квадрат c квадрат плюс c в четвертій. І знову ж таки, що ми з вами отримаємо? А ми з вами отримаємо якусь квадратичну функцію. Ну, тільки. І там треба буде трішечки, можливо, перетворити. два b квадрат c квадрат плюс два b квадрат мінус c в четвертій плюс два c квадрат мінус один. І так, давайте ми ось тут в рамках випадку b скажемо, що є якась змінна z, яка дорівнює b квадрат. Так? Тоді що ми розуміємо? Ми введемо, знову ж таки, самостійно якусь функцію g від z, яка дорівнює мінус, мінус z квадрат. Так, що тут буде? Плюс два c квадрат плюс один на z. Так, а отут, мені здається, c квадрат мінус один буде в квадраті. І так, знову ж таки, це в нас парабола гілочками вниз. Значить, максимальне значення або в вершинці, або в одиничці. Да? Знову ж таки, розуміємо, що z тут у нас змінюється від нуля до одинички. І так, що ми тут розуміємо? Ну, треба вершинку знайти. Z вершинка. Це в нас буде c квадрат плюс один. А це завжди більше за один. Ніяких варіантів тут нема. Значить, максимальне значення з g максимальне у нас це g в одиничці. Це дорівнює мінус один плюс два c квадрат плюс два мінус c в четвертій плюс два c квадрат мінус один. І так, це виходить мінус c в четвертій плюс чотири c квадрат. А це що таке? А це також квадратична функція. Давайте введемо якийсь y, який дорівнює c квадрат, y знову ж таки тут від нуля до одинички. нуль не включено, тому що нуль же сторона бути не може. І якась функція h від y у нас дорівнює мінус y квадрат плюс чотири y. Знову ж таки, це парабола вниз, а y вершинка отут дорівнює два. Значить, ми тоді розуміємо, така ж картинка, максимальне значення h максимальне в нас дорівнює одиничці. Ну, h максимальне мається на увазі, враховуючи Ось ці обмеження на y. І це що таке? Це мінус один плюс чотири, тобто три. І так, воно три. Значить, ось це не менше за три. Так? Значить, ось це це не менше за три. G від Z. А значить, і ось це не менше за три. А це означає, от звідси я кажу, що площа не перевищує одну четверту, і тут ми згадуємо, ми ж взяли ось цей вираз бета підкореневий, ну а тоді буде корінь з трьох. Що тоді ми розуміємо? Із випадків, із випадків А і Б, із випадку А у нас там не перевищує однієї четвертої, а в Б корінь з трьох на чотири, ми розуміємо, що площа завжди не перевищує корінь з трьох на чотири, що і треба було довести. Таким чином, ми використовували тут властивості квадратичної функції. Ну, да, об'ємно, можливо, складнувато, але погодьтесь, отут, в принципі, воно виглядає як квадратична функція. Заміни для таких прошарених в алгебрі тут очевидні. Ну і, відповідно, далі невеличкий аналіз. Ну, а тепер останній спосіб, красивий, який взагалі не потребує ніяких аналітичних здібностей. Тобто тут, ну, в першому їх було, звичайно, поменше, ніж у другому. В другому там функціональний підхід, бо там, власне, властивості графіків і загалом функції ми використовували. А в першому, ну, оцінку, да. Як оцю нерівність треба, звичайно, знати. А третій спосіб, він взагалі буде будуватись трішечки на іншому. І так, давайте ми з вами розглянемо якийсь трикутник. Запишемо ту саму формулу для площі, я її перепишу ще разочок, А Б синус альфа. І на що ось тут ми маємо звернути увагу? Ну, дивіться, корінь з трьох на чотири. Значення площі. Одна друга є в формулі. Одиниці наші сторони. Тобто, умовно так, нам треба довести, що синус не перевищує корінь з трьох на два. Ну так. Прикинули для себе, що ось це за число таке. Одна друга на один на один і на синус припадає корінь з трьох на два. Синус корінь з трьох на два – це синус шістдесят градусів. І отут виникає ідея. А як би нам впертись в синус шістдесят градусів? От звідки нам його можна дістати? Чому не сто двадцять? Ну, сто двадцять тупокутний трикутник, там трішечки нецікава історія. Там площа буде менша строго завжди.
А про шістдесят що ми можемо сказати? А про шістдесят ми можемо сказати наступне. Ну, це рівносторонній трикутник, якщо вони всі по шістдесят, да? Тоді вони всі одиничка, от якраз наша рівність тут досяглась. Тут, якщо ви, до речі, помітили, коли досягається ось ця рівність, коли ось це одиничка, ось це одиничка і ось це одиничка. Тобто у випадку рівностороннього трикутника. Тобто, що ми тут розуміємо? Що коли рівносторонній, все нормально. А коли не рівносторонній, то що? Ну тоді у мене там один кут, наприклад, сімдесят, інший шістдесят. І третьому абсолютно нічого не залишається, окрім як бути меншим за шістдесят. І ось на цьому ми побудуємо наше доведення. Нехай альфа найменший кут трикутника. Найменший кут трикутника. Тоді з цього випливає, що альфа не перевищує шістдесят рівність у випадку рівнобедр... е, рівностороннього, а значить синус альфа не перевищує корінь з трьох на два. Тоді площа трикутника у нас буде одна друга АБ синус альфа, і у нас всі змінні, ну вони, до речі, незалежні. В якому плані? Вони, ми пам'ятаємо, що у нас трикутник за двома прилеглими сторонами і кутом між ними визначається однозначно, тобто оці три параметри вони довільні, а сторона С вже вирахується за формулою залежно від цих трьох параметрів. Тобто в цьому сенсі вони обираються незалежно. І всі три у мене обмежені зверху. Сторони не можуть бути більшими за один, а синус за корінь з трьох на два. І ось я і приходжу в свою оцінку. Площа не перевищує корінь з трьох на чотири. Ось це такий, не можу сказати, що він не популярний, красивий прийом, коли ми при доведенні певних нерівностей відштовхуємось чи від найменшого, чи від найбільшого, і там прям одразу вмальовується саме те, що нам треба. Нечастий прийом, в більшості задач його, на жаль, використати не виходить, але ось у даному випадку досить так швиденько і, на відміну від попередніх, особливої теорії тут знати не потрібно. Разом з тим, різні варіанти я показав, мені здалося, це досить цікаво, особливо для любителів аналізу, ну, хто більше в алгебрі, ніж в геометрії розбирається, тому, ну, в сторону будь-якого з цих способів можете подивитись. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.